Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. До вашої уваги черговий, хоч і нестандартний випуск тижневика «Трофеї Титули». Нестандартність полягає в тому, що сьогодні ні про які трофеї та титули ми говорити не будемо, по причині того, що турнір в Маямі, єдиний топ-турнір, який зараз триває, куди приїхали всі, як то кажуть, ще цілий тиждень буде тривати. Тому в даному відео ми говоримо лише про українських тенісисток та їхні виступи на цьому турнірі. Спочатку на тисячнику в Маямі було заявлено п'ять українок, але буквально за день до старту турніру знімається Марта Костюк. В принципі, це в деякій мірі прогнозовано, як не є видала тритижневий марафон, який розпочався ще на п'ятисотнику в Сан-Дієго, де Марта дісталася до фіналу, потім фактично без відпочинку поїхала на тисячник до Індіан Велсу, де також дісталася до фактично вирішальних раундів, а саме до півфіналу. Відповідно, в Маямі Марта, на жаль, не зіграла. Тому лише чотири. В першому раунді, а саме в одній шістдесят четвертій, грала лише Леся Цуренко, грала проти непростої польки Лінет, але Лінет, у якої зараз серйозна ігрова криза. Тим не менше, саме Лінет виграла перший сет з рахунком шість два. Після цього Леся впевнено бере другу партію шість один, все вирішується, як то кажуть, у третій партії. Леся Цуренко, поступаючись з брейком один три, демонструє характер і вигризає вирішальну партію з рахунком шість чотири та виходить до однієї тридцять другої. Щоправда, на жаль, ця стадія стала заключною для Лесі на турнірі в Маямі. Грала вона в цьому раунді проти бельгійки Мінен, лакі-лузера, тобто тенісистки, якої в принципі в основній сітці не повинно було бути. У першому сеті за рахунку п'ять три Цуренко подавала на сет, навіть мала сет-пойнт, але, на жаль, не реалізувала його і програла свою подачу. Після цього ще три гейми поспіль, як наслідок поразка в першому сеті п'ять сім. В другому, можливо, емоційно не справилась із ситуацією і поступилася розгромно один шість. Тож в одній тридцять другій Леся завершує свої виступи на турнірі в Маямі, ну а бельгійка пішла далі. Одна тридцять друга фіналу була дебютною стадією для Еліни Світоліної, але як дебютною, так і заключною, тому що вперше з серпня місяця минулого року Світоліна вибуває в першому ж для неї раунді. Грала вона тридцять другій не проти кого-небудь, а проти самої Наомі Осаки, тенісистки, яка зараз останнім часом перебуває в хорошій формі. За останні вісім матчів здобула шість перемог і серйозно піднімається в рейтингу. Між собою Осака та Світоліна не грали з дев'ятнадцятого року. Даний ж поєдинок краще розпочала саме японська тенісистка та виграла впевнено перший сет шість два. У Єліни не було навіть жодного брейкпойнту. В другому сеті боротьби було побільше, в тому числі і на подачах Осаки, вже були брейкпойнти у Світоліної, але першою свою подачу програла саме українська тенісистка. Більше того, за рахунку п'ять три Наомі навіть подавала на матч, але Світоліна в відповідний момент проявила свій характер, зрівняла рахунок і навіть перевела діло на тайбрейк, де, на жаль, все ж таки сильнішою була Осака. Тож в одній тридцять другій Єліна програє, ну а Наомі пішла до однієї шістнадцятої, де уже також програла. Ангеліна Калініна також стартувала з однієї тридцять другої фіналу, і у неї також, як і у Світоліної, в супротивницях була іменита тенісистка Каролін Возняцькі. Це була перша очна зустріч цих тенісисток, і вони, як то кажуть, її провели на славу. Три години сімнадцять хвилин. На даний момент це найтриваліший поєдинок на цьогорічному Miami Open, по крайній мірі, якщо говорити про жіночу сітку. Три сети, кожен з яких тривав мінімум годину. В стартовому сеті Ангеліна першою робить брейк супротивниці, але програє першу партію з рахунком п'ять сім. В другому сеті все повторюється, але до навпаки, першою робить брейк супротивниці Возняцькі, навіть за рахунку п'ять три подає на матч. Але тут, як то кажуть, вмикається Калініна. Робить брейк супротивниці, щоправда, потім на своїй подачі дозволила датській тенісистці заробити матчпойнт, але і його відіграла, і в підсумку сім п'ять друга партія уже за Ангеліною. Після цього вона бере паузу, іде в підтрибунне приміщення, збирається з думками і силами та виграє вирішальну партію з рахунком шість чотири. Могла зробити це раніше, тому що за рахунку п'ять три на подачі Возняцьки у Ангеліни було відразу три матчпойнти, але там датська тенісистка вистояла. Тим не менше, п'ять сім, сім п'ять, шість чотири до однієї шістнадцятої відправляється Калініна. Також до однієї шістнадцятої пробилася і Даяна Ястремська, що перемогла австралійку Дар'ю Севіл. Непросту для себе супротивницю, тому що всі три попередні очні зустрічі завжди вигравала австралійська тенісистка. Цього разу сильнішою була Даяна, двічі по сім п'ять, поєдинок більше двох годин тривав. Дуже багато боротьби, багато брейкпойнтів, багато брейків. Власне, переможні гейми в обох сетах українська тенісистка здобувала саме на подачі супротивниці. Тож Даяна Ястремська та Ангеліна Калініна представляли Україну в одній шістнадцятій фіналу. Ястремська грала проти Марії Саккарі. Це було перше очне побачення цих тенісисток. По логіці б більш свіжішою мала бути саме Даяна, тому що, нагадаю, Саккарі в Індіан Велсі дійшла аж до фіналу. Перший сет був дуже-дуже бойовим, за рахунку п'ять чотири. Саккарі подавала на сет, але Даяна під нуль бере подачу супротивниці п'ять п'ять. Щоправда, після цього, на жаль, програє відразу свою подачу в неймовірній боротьбі. Відразу цілих п'ять разів рахунок був рівно сорок сорок, але все ж таки поразка і загалом програний перший сет п'ять сім. А на початку другого Саккарі відразу робить брейк супротивниці, і цього єдиного брейку їй вистачає, тому що друга партія також залишилася за Марією шість чотири. Тож до однієї восьмої фіналу відправилась Марія Саккарі.
Зважаючи на те, що Ангеліні Калініній в одній шістнадцятій протистояла Аріна Сабаленка, один з претендентів на титул, фахівці, звичайно ж, небагато шансів давали Калініній на прохід до однієї восьмої фіналу. Це була перша очна зустріч цих тенісисток, ну і Калініна ніколи настільки рейтингових тенісисток ще не обігрувала. Нагадаю, на даний момент Сабаленка друга. Емоційно непростим був матч, завжди неприємно грати проти безпрапорних для наших тенісисток, ну і плюс до того певний момент емоційний був, звичайно ж, і в житті Сабаленка, пригадуємо трагедію в особистому житті. Можливо, саме через це початок матчу був доволі таки сумбурним, тому що за стартові шість геймів чотири брейки роблять супротивниці. Рахунок стає три три, потім чотири чотири, за цього рахунку Калініна робить ще один брейк і за рахунку п'ять чотири виходить подавати на сет. Щоправда, Сабаленка вчепилася, дійшло діло до рахунку сорок сорок, але тим не менше з третього сетпойнту Калініна таки реалізує та виграє сет шість чотири. Щоправда, другу партію, можна сказати, в домінантному стилі виграє Сабаленка шість один. Тут виникли питання, що буде далі, а далі була відповідь від Калініної в такому самому стилі. Стартує з чотири нуль, далі, хоч і програє свою подачу під нуль один чотири, два наступні знову за Калініною. шість один вирішальна партія за представницею України. Загалом же шість чотири, один шість, шість один, перемога над другою ракеткою турніру та світу та вихід до однієї восьмої фіналу для Ангеліни Калініної. В одній восьмій Ангеліні буде протистояти експресивно-емоційно-агресивна представниця Казахстану Путінцева. В очних зустрічах нічия один один. Про підсумки цього поєдинку та загалом турніру будемо говорити рівно за тиждень в наступному випуску тижневика «Трофеї Титули». Тож, якщо цікаво, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки. Якщо ж дане відео вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.